Людину, котра це написала, но мені по душі воно, тому що мені здається, що сатана так працює. Так працює і апостол Павло говорить, що він заставляє нас нашим життям скасувати велику християнську істину, що ми вмерли з Христом і воскресли з Ним. Така справжня боротьба тут на землі йдеться. Це не боротьба про прості пожадливості тіла, очей, хоча всього цього нам слід, звичайно, стерегтися. А тут про хитрощі оті диявольські, яких нам важко зробити. Там тут ж говорилося про ті розваги, то так. Але ви зауважили, дайте їм стільки добрих діл. Навіть різні шляхи. Оце дійсно, дорогі друзі. Ми живемо так, поступаємо, ніби належимо до цього світу. В той час, як наше хрещення. Наше хрещення виражає той факт, що ми вмерли для світу. Вмерли, живемо для Господа. Але що показує? Коли людина відкидає істину, тоді фальшиві вчення йдуть до неї. Тоді чудеса спиритизму під виглядом ангела світла і прочі дуже-дуже-дуже багато починають входити в людину. Людина вийшла з Єгипту і в пустині, або вже в тому Ханаані, знаходячись духом, вона створює Вавилон. Які багаточисленні, дорогі друзі, фантастичні теорії, що панують в церквах. Диву можеш подивитись, дивуватися. Багато хто знеможений цим попадає. Але, дорогі друзі, хочу вам сказати, що той, хто царює на небесах, перетворить всі ці лукаві плани сатани у здійснення своїх намірів. Віддайте йому всі свої турботи. Прийдіть до нього, моліться і просіть, кличте його, і якщо будете кликати його від всього серця, у цій земній пустині, він прийде і почує вас. Господь допускає нам ці страждання, нам ці випробування. Не тому, що Він отримує задоволення, коли ми мучимося, коли ми страждаємо в цих. Але ці страждання, ці муки виробляють терпіння, а терпіння дає добрий чин і надію. І в цих терпіннях, в цих стражданнях ми шліфуємося. Може, це і болючий процес.
Може, це й болючий, але після шліфування ми стаємо добрими християнинами. Особистою славою і величчю Христос не може спасти нас від цього, тому що ми повинні бути випробуваними у цій пустині, у цих стражданнях. Христос хоче подивитися, чи вийшовши з Єгипту, ми не озираємось назад, чи ми не жалкуємо за тим Єгиптом, за тими котлами, за тим хлібом. Як ми переходимо той рубіж Йордан? Він хоче дивитися. Дорогі друзі, боротьба велика не проти тіла і крові, а проти духів злоби піднебесних. І нехай добрий Господь допоможе нам здійснити це, щоб ми могли дати опір злого дня і все здолавши, вистояти. Нехай Він представить всю привабливість дорогоцінних плодів небесного Ханаана, щоб ми дивилися тільки на нього і не приваблювали нас плоди земного походження. Нехай Господь укріпить нас своєю могутністю в нашій внутрішній людині стояти твердо і непохитно, щоб гори рушилися, холми розпадалися, а ми стояли твердо. Хай Бог допоможе нам в цьому. Амінь. Амінь. Давайте помолимося. Наш Небесний Отець, ми, як діти Твої, прийшли сьогодні перед Твоє обличчя на закінченні дня суботнього, щоб подякувати Тобі за ті благословення, за ті чудові відкриття, котрі Ти даєш в Слові Своїм, що ми можемо зрозуміти походження Вавилону, що це є люди, які вийшли з Єгипта, а в Ханаані з'єдналися і утворили Вавилон. Но Ти, Господи, хочеш нас вивести звідти і хочеш, щоб ми перейшли той рубіж. У кожного з нас є свій Йордан. І допоможи, Господи, кожному, хто, підійшовши до Йордана, спрямувавши свій погляд на небесний Ханаан, міг сміло рушити в ці води і перейти їх, і отримати життя вічне. Ми усвідомлюємо цю тяжку боротьбу і тому молимо і просимо Тебе, будь з нами, допомагай нам в цій боротьбі, веди нас сам своєю рукою, щоб ми могли прийти, закінчити боротьбу, стати переможцями і отримати вінець слави Твоєї. Будь з нами, Господи, і благослови нас. Благослови нас на цей тиждень в нашій житті, в нашій боротьбі, де би ми не були. В ім'я Ісуса Христа просимо. Амінь.
Амінь.